Конфлікт між колишньою співробітницею прокуратури Юлією Демчук та Державною виконавчою службою Корольовського району Житомира набув розголосу через скандал.
Якого Демчук була звільнена з лав.
Жінка заявила, що виконавці побили її, забираючи арештоване авто, до якого, до слова, вона не має жодного стосунку.
Мне так
Проте начальник служби спростовує інформацію.
Мне так можно оценять державного виконавця,
Службовець зауважує, що наклеп є одним із способів уникнути відповідальності.
Наклеп і фізичний опір, на жаль, це те, з чим приходиться працювати державним виконавцям щодня. Зустрічаються і такі, як Юлія Демчук, які своїми діями перешкоджають проведенню виконавчих дій, а потім, обрехавши всіх, намагаються виставити себе в найкращому світлі, намагаючись тим самим уникнути від закону та покарання, передбаченого ним.
Причини конфлікту – автомобіль, який мав бути вилучений за борг перед державою. Останній складає понад два мільйони гривень. Виконавче впровадження датується листопадом дві тисячі десятого року. Під час третьої спроби вилучити автомобіль на державних виконавців напали, розповідає службовець.
Спочатку це була нецензурна лайка і погрози про звільнення. Потім послідувала провокація бійки з боку Демчук, яка роздряпала обличчя державному виконавцю у присутності понятих.
Зеркала машин были вот так.
Свідок події вказує на пошкодження, що залишилися на машині виконавчої служби.
То есть туда пролезть было нереально. И она пыталась залезть в щель машины, упираясь каблуками сюда.
Саме ці вм'ятини чоловік пов'язує із пораненнями на руках жінки.
Это не... В момент, когда завели двигатель автомобиля, э, пани, которая протиснулась между двумя автомобилями, между Державной виконавчей службой автомобилем и джипом, начала кричать. Она понимала, что работает видеорегистратор. Ну, то, что она кричала, есть в интернете. Вот. Но хочу сказать, что никто ее не бил, потому что туда нельзя было пробраться. Она была между автомобилями. Дверь нельзя было открыть, потому что автомобили стояли очень плотно. Она пыталась э, руками пролезть в щель между дверью и автомобилем. Но я думаю, поэтому у нее и синяки на руках, потому что это, ну, было нереально сделать. Вот. Когда она поняла, что ничего не может сделать, она начала стучать по машине. Ну, когда заглушили двигатель, <laughs> она замолчала, она не кричала. Когда она кричала: «Вызовите милицию», приехала милиция. Они проверили документы виконавчей службы, посмотрели на всю эту картину, не хотели вмешиваться, потому что ни, ніякої бійки не было. Вот. Она кричала: «Поломали руку, вызовите скорую помощь». Ей вызвали скорую помощь. Приехали медики, она не захотела садиться к ним в машину, но в момент, когда отъехала виконавча машина, виконавчей службы, она запрыгнула в джип. Браво запрыгнула в джип. Ну и уже в- в джипе ее осматривали медики. И уехали, потому что они ничего не, по-моему, ничего там страшного не было.
То есть без нее?
Без нее она отказалась от всего.
Сергій Котвицький розповідає, що два роки тому згадана особа, колишня співробітниця прокуратури, вже мала конфлікт із виконавчою службою через той самий автомобіль, за що, власне, була звільнена з роботи.
Була звільнена з органів прокуратури за цей же ж самий автомобіль. Тоді, в січні дві тисячі одинадцятого року, працівниками ДАІ автомобіль був зупинений на вулиці Ватутіна. Вони повідомили державних виконавців, які прибули для опису і арешту вказаного автомобіля.
Е, В цьому автомобілі була й Демчук е, в якості пасажира. Е, Своїми діями теж перешкоджала проведенню опису й арешту, е, погрожувала, показуючи посвідчення е, працівника прокуратури. От, після чого вона з боржником зачинилася в автомобілі та зникла з місця події. За результатами е, цієї події було подано е, подання державного виконавця до прокуратури міста, за результатами якого Демчук було звільнено з лав прокуратури.
Начальник виконавчої вже подав позов до суду за наклеп на співробітників служби.